Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас на надходження Lexus L S чотириста шістдесят Long версія. Під капотом у нас чотири і шість бензиновий двигун. Він має дуже непоганий зовнішній вигляд, на ось таких прикольних дисках. У нас безключовий доступ передніх та задніх дверей. Дотяжки дверей також присутні. Тут у нас елек-, повний електропакет, електричне регулювання задніх сидінь з пам'яті, електричне регулювання шторкою, кліматом, також вентиляція присутня, повний електропакет, все тут у нас є. Тут у нас додатково дзеркальце для задніх пасажирів, ліве та праве, і дотяжки дверцят. Опс, закрилось. Працює він рівненько, зауважень по машині немає, дуже гарний стан. Далі покажу тут передній ряд. Тут, звісно, також повний склопакет, керування електричне паском безпеки, пам'ять сидінь з електричним регулюванням, шкіряне мультикермо з дерев'яною вставочкою, парктроніки, задня камера, круїз. Ось така у нас мультимедіа, старт-стоп, тут у нас показує обороти двигуна, швидкість, клімат управління. Задня камера у нас адаптивна, вибір режиму їзди, регулювання також вентиляцією, підігрівами та задніми шторками. Також у авто присутній люк. Автомобіль знаходиться Михайла Гришка чотири А. Ми працюємо кожного дня без вихідних. У нас, до речі, забув сказати, парктроніки передні та задні. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку. Тому ми вас чекаємо на перегляд.